Зміни на роботі по дванадцять годин, навчання в університеті та майже повна відсутність вільного часу. Здавалося б, коли тут ще вчитись? Але мрія Каті була більшою за це. Вона майже закінчила курс з три D-моделювання і стоїть за крок від нової професії. Вона побачила, наскільки три D-сфера відкриває двері у величезний і прибутковий світ. Ігри, архітектура, кіно, реклама. Всюди потрібні три D-спеціалісти. І за цю роботу платять відчутно більше, ніж за виснажливі зміни офлайн. Тож, якщо ви досі шукаєте відмовки, що не на часі чи мені не вийде, просто подивіться інтерв'ю з Катею. Вона доведе, що коли є бажання та мрія, можливо все, навіть без досвіду та вільного часу.
Звати мене Катерина, мені двадцять років. До курсів три D-моделювання я працювала, учуся на геодезіста, редагувала різні відео в After Effects, та й все. Я проходила курси по motion дизайну. Після проходження курсу треба було десь брати логотипи, якось їх анімірувати і все остальне. Я щось йшла по вулиці і знайшла логотип м, магазина, який продає електроскутери, всяке таке. І захотіла попробувати анімірувати його. Но перед цим подивилася в інтернеті анімацію, чи є до цього лого, чи ні. Там було три D-анімація. І таким образом я зацікавилась три D. Мені так захотілося так с- якось вместе з цим працювати. Я не шукала. Я просто коли за цим зацікавилась, Інстаграм почав мені показувати вашу рекламу. Я дуже довго думала, бо ви мені часто попадалася ця реклама, дуже часто. Я думала, думала, думала. Рішила, ну раз попадається, значить, якийсь то намек зверху, <laughs> значить, треба попробувати. Таким образом, решила попробувати тут, в цій школі. Навчання для мене дуже удобне. І мені все подобається, все зрозуміло, так як я ще працюю і ще навчаюся в університеті, мені такий тип навчання дуже сильно підходить. Тому що в мене немає определенных сроків, коли треба здати, е, і по можливості своїй я відкриваю і роблю. Це для мене дуже сильно удобно. І саме головне, що понятно, що все можна понять і зробити так, як тобі подобається. А що сподобалося в зануренні в нову галузь? Те, що я можу дати волю своїм фантазіям, зробити так, як мені подобається. Працюю я по графіку. У мене на роботі графік дванадцять годин днівної зміни там і на там нічна дванадцять годин. І в переміжку з цим дванадцятим часом, що в мене там остається, я сплю, курс і це все остальне. Вихідні повністю курсу виділяю. Просто беру от, от вільного часу все, що можна.
Ого.
Для мене саме складніше було це робота зі скриптами на тринадцятому модулі. Для мене це було найскладніше, це сцени і все остальне. А зараз я на чотирнадцятому модулі, на середині чотирнадцятого модуля.
Я дуже благодарна, що вона є, тому що було дуже багато проблем з тими ж самими скриптами, які мені допомагали рішати технічна підтримка. Так що я їй дуже благодарна, що вона у вас є. В той же ж день, коли записала, тоді відповідали, так що все добре. Таких прям, щоб дуже довго я чекала, такого не було. Ну, мій, напевно, самий г- головний страх – це не вгодить якось клієнту і те, що він не захоче зі мною співпрацювати. Це, напевно, мій самий головний страх. А побороть його, думаю, змогу тільки тоді, коли в мене появиться. Я хочу працювати як, ну, прям зробити це своєю професією, скажімо так. Я знайшла те, що мені подобається, і чим би я, ну, типу, м- професія, якою би я захотіла, хотіла б займатися вдалі і заробляти таким е, на життя своє. Не боятися робити помилки, бо без помилок нічого не буде. Є техподдержка, яка завжди, якщо у вас є якась помилка, то вони вам допоможуть її вирішити. Є багато в інтернеті, що можна знайти, як це рішити. Просто не бояться робити ошибки. Вони будуть завжди.
три D – це шанс увійти у сферу, де завжди є робота. Тут одна модель може коштувати сто, триста чи навіть п'ятсот доларів. А місячний дохід для початківців стартує від шістдесяти тисяч гривень. Ми розуміємо, що новий шлях завжди трохи страшний. Тому наша техпідтримка не залишить вас самих у будь-яких форс-мажорах і допоможе навіть із дрібничками. А після курсу вам гарантовано знайдуть першу роботу. Попереду у три D-моделюванні величезні перспективи. Від ігор і реклами до інтер'єрів і кіновиробництва. І чим раніше ви почнете, тим швидше відчуєте результат. Не відкладайте, спробуйте просто зараз. Перейдіть на безкоштовне онлайн заняття, посилання чекає вас у описі до цього відео. До зустрічі!